Виконуємо номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по четвертий підручника Алгебра вісім та номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по четвертий підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Побудуйте графік функції. Y дорівнює чисельник різниця х квадрат і чотири ікс, знаменник різниця шістнадцять і чотири ікс. Приступаємо до виконання. Областю визначення функції є всі числа, крім тих, що перетворюють знаменник в нуль. Знайдемо, які числа перетворюють знаменник в нуль. Розв'яжемо рівняння. Мінус чотири ікс залишаємо в лівій частині, шістнадцять переносимо вправо, змінивши знак на протилежний. І тепер поділимо на мінус чотири. Отримаємо чотири. Отже, область визначення функції всіх числа, крім чотири. Область визначення функції всі числа, крім чотири. А тепер спростимо дріб у формулі функції. Х квадрат відняти чотири ікс, чисельник і шістнадцять відняти чотири ікс знаменник. Винесемо чисельнику спільний множник х за дужки. В знаменнику спільний множник мінус чотири за дужки. В дужках отримаємо х відняти чотири. І тепер можемо скоротити на многочлен х відняти чотири. Отримаємо мінус одна четверта х. Отже, наша функція має тепер вигляд y дорівнює мінус одна четверта х. Графіком цієї функції буде пряма, це у нас пряма пропорційність, яка проходить через початок координат. Тому нам достатньо взяти ще одну точку, точка нуль, нуль у нас є, але зауважимо, що х не дорівнює чотири. Тому можемо взяти, наприклад, число х дорівнює у нас вісім, або мінус чотири, давайте візьмемо. Мінус чотири, тоді маємо мінус чотири ділимо на чотири, це буде мінус один, да мінус один.
Будуємо графік функції нуль, нуль і мінус чотири, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, один. Проводимо пряму через утворені точки. Ми побудували графік функції, а тепер нам треба виколоти точку, абсциса якої дорівнює у нас чотири. Це точка з координатами чотири і мінус один. Графік цієї функції не може містити точку з абсцисою чотири, оскільки число чотири не належить області визначення функції, тому наш графік з виколотою точкою. Номер дев'ять. Із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по четвертий підручника Алгебра вісім та номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по четвертий Математика вісім виконано.